Для того, щоб парафія успішно жила, потрібна команда. Так говорити по-світському, так? Тому що є потрібно людей, котрі були би генераторами ідей, котрі би були мотиваторами для отця, і для яких отець був би мотиватором взаємним. І щоб ніколи ніхто не запитував, що діється в парафії. Так? Чому? Тому що потрібно, щоб ціла парафія працювала і знала, що вона робить. Бо коли є люди, котрі запитують, а що там робиться, дайте нам звіт, то є ті люди, котрі нічого не роблять, але все критикують і все хочуть обсуджувати. Так що я вітаю вас з тим, що Бог покликав вас до співпраці з Отцем, для того, щоб ваша парафія була дійсно живою і дійсно була місцем зустрічі з Христом. І пам'ятайте воно таке, це ви не робите тому, що ви щось мусите. Ви робите те, що потребуєте. Я бажаю, щоб ви мали зі своїй праці завжди велику радість.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Господу помолімся. Господи, помилуй. Молимося, всемогутній Боже, за цей дім, і ті, що живуть і працюють у ньому, і за речі, що ти зволив їх благословити і освятити, і множити в ньому всякі блага, подай їм, Господи, достаток з небесної роси земних благ життя, і їх бажання Твоїм милосердям приведи до благого звершення. Отож нашим ходом зволь благословити і освятити дім цей, і так, як благословив дім Авраама, Ісака, Якова, стіну дому, нехай мешкають ангели Твого світла, оберігають тих, що живуть у ньому. Бо Твоє сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Господу помолімся. Відвідай, молимось до Тебе, владико, цей дім, далеко віджени від нього всі святі дьявола, хай Твої святі ангели мешкають у ньому, охороняючи його в мирі, хай Твоє святе благословення буде тут завжди. Обережи, молимось до Тебе, владико, від погибелі, пошесті, недуг та всіх ворожих бід і випадів, щоб дім цей був, що на Тебе надіються, був без журби, бо Тебе хвалять усі сили небесні, тобі слави всі сотворіння на віки віків. Благословляється і освячується дім цей благодаттю пресвятого кроплення Отця і Господа, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Я мушу забути себе. Благословення Бога Всемогутнього Отця і Сина, і Святого Духа зійде на Для всіх, що ньому будемо перебувати. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І
Веди, веди вперед.
Сюди. Воду. Все пречистої своєї матері, всі свої святих, помилуй і спасе нас, бо благий і чоловіколюбець. Бувають і деспота. Поблагословіть ще церковне братство, покропіть, хай вони працюють на славу Божу і для добра парафії.
Благословення Бога, Всемогутнього Отця і Сина, і Святого Духа, хай зійде завжди з вами перебуває.
Навіки. Амінь.
Бачите, ми ще так недавно прощалися з отцем Степаном, а так воно є, що кожний початок, чи кожне, кожне закінчення новим початком. З отцем Степаном у нас на парафію відійшла в історію такий кусок життя. Ну, минуле відійшла історія, кусок історії, великий кусок зі своїми здобутками, своїми втратами, так воно в житті є. А ви сьогодні стоїте на порозі нової історії, яка приходить і приходить завдяки вашому служінню, вашим ділам, завдяки вашій вірі. Я бажаю, щоб це була історія велика і славна. І щоб вас згадували так, як згадують тих, хто своїм життям освячував перед нами цю землю чи парафію. Дай вам Бог благословить. Слава Ісусу Христу!
Дякую. Слава Богу. Дякую.